На вулиці двадцять перше століття, розквіт медицини та наукового прогресу. Наука вже давно сказала своє слово про магію, ворожок, екстрасенсів, відунів, шаманів, космоенергетів та всіх інших шарлатанів. Однак люди продовжують ходити до них в надії, що ті магією вирішать всі їх проблеми, знімлять порчу, зроблять заговори на здоров'я, гроші, любов, а то й ще більше візьмуться за лікування хвороб. Деякі навіть мають свої кабінети, які маскують за вивісками кабінетів так званої нетрадиційної медицини. Журналісти двадцять хвилин провели власний експеримент. Ми звернулися до тих, хто обіцяє за оплату вирішити будь-яку проблему. Ми взяли фотографію Марлона Брандо. Для тих, хто не знає, це відомий голлівудський актор, який зіграв Дона Корлеоне у стрічці «Хрещений батько». На час експерименту він став батьком наших журналістів. Ми вигадали історію, що він звичайний роботяга з Тернополя на ім'я Михайло. Дружина поїхала на заробітки за кордон. Відтоді чоловік почав пити і міг не ночувати вдома, але постійно повертався. Та кілька днів назад тато пішов з дому, зателефонував і сказав, щоб його не шукали. Так і не повернувся. Тепер діти шукають заблудшого батька через ворожок та екстрасенсів та надіються дізнатися, чи живий він та що з ним зараз. До слова, Марлон Брандо помер ще в далекому дві тисячі четвертому році. До Тернополя відношення ніякого немає. Подивимось, що скажуть ті, кого називають цілителями та ворожками. Чи запідозрять вони брехню.
Тут я для тата хочете, чи ви?
Так, так, так.
А зараз тато скільки років?
Зараз це п'ятдесят три.
А за, на тій фотографії скільки?
На ці?
Ну.
Ні, на ці двадцять сім йому.
Це дуже велика різниця.
Я розумію, але молодших фото, ну, старших фото його немає.
А речі, футболка.
Ось нічого не знаю. Так.
Ну це він ще, розумієте, скільки мені його треба нарощувати до теперішнього віку. Ну він ще тут пацан, будемо казати, а зараз він вже зрілий. Розумієте, ну я не знаю, дід там сідає. Михайло, Михайло.
Окей.
Що з ним зараз?
Ми не знаємо, це до вас телефонував до вас.
Вісім днів. Все, що ви, чи він десь є, чи він нема, то, то ви за то?
Так.
То я йому казала не записуватися.
Так, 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 так.
Просто прийти дві секунди, я скажу, він просто... Я не знаю, це дуже велика різниця в віці. Чи жива ця людина? Енергія серця. Він живий. Чи при пам'яті він? Ну так собі. Чи дасться чути? Ну, якби дасться чути.
Чи він сам десь у полі? Чи він на людях? Він якби на людях. Так, печінка його. Ну, якби життєві енергії є. Чи жива ця людина? Він живий. То більше я нічого не можу.
Живий?
Скоро об'явиться. Ну, але це стара фотографія, я вам ще раз кажу, фотографія годна для діагностики де до десяти років.
Угу.
Показує, що він живий.
Зараз він <laughs> дуже, дуже поміняв.
Біля жінки якоїсь крутиться. Випиває трохи.
Ну так, я ж кажу, що останні два роки він...
П'янка знову йому стоїть. Підпоєний мертвою водою є. Горілку. П'є він дуже сильно. Він як так буде пити, то...
Ну, головне, що живий.
Він як так буде пити, то... Там печінкою проблеми дуже є в нього показує. Підшлункова, серце, судини, коліна, суглоби, спина, ну хребет там теж. На, на маму сильно обіжений.
Ну, я не знаю, що вона йому так, таке зробила, тому що вона його...
Не знаю. Ну, друзяки в нього погані.
Ну...
Там що п'є.
Ну так.
Він повинен знайтися. Але він десь в когось пиячить.
Ну, хоча б, ну, він десь недалеко, чи, може,
Не дуже він далеко. Так як на схід.
десь в межах Тернополя, чи може в області якось.
Може бути навіть в області десь.
Ага.
Ну, недалеко. Від якої жінки? Та він і раніше знав.
Він раніше ходив так.
Да.
А не знаєте скільки? Ну, тому що мама поїхала вже два роки, чи, чи це до, до неї було, до того, як вона поїхала на заробітки. Чи...
Ні, ні, то пізніше він її знав вже.
А.
Більше нам нічого не покаже, тут стара фотографія, тут, тут нереально, тут нема що читати інформації. Руки, ноги не схрещуйте. Якісь переміни не схрещуйте, якісь переміни хороші чекають.
Мене?
Витрати грошові будете мати, радість якась буде, любов ще будете велику мати. Двоє дітей вам по долі показує.
Хлопчик чи дів- дівчинка?
Хлопчику, дівчинка, п'ятеро внуків буде. За кордоном ще будете, у нас стоїть дорога.
Коли?
Ну, трошки пізніше, не зараз, але поїдете. Мама вас дуже любить.
Ну,
Мама вже за границею, за кордон показує.
може до мами поїду. Так, так, заробляю.
Помагати вам буде. Радість якась буде, машину собі ще нову купити. Якась дівка думає про вас, хто, хто то може бути?
Ну, в мене є дівчина, з якою я вже.
Так певно вона.
Певно.
Вона вас любить. Ви з нею так поженитесь, показує.
Мені то скоро. Радість якась буде, на якусь забаву скоро підете, п'яна компанія стоїть, сплетні якісь стоять. Але пороби собі повідробляйте, у вас є поробки. Ви десь в селі хату маєте?
Ну, я тут недалеко, але машиною їжджу, ну, тобто я...
У вас приватна хата, показує мені.
Так, так.
Там у вас жаби не раз були, яйця не раз були, куки, земля, волосся.
Після експерименту наші журналісти дізналися, що Марлон Брандо насправді живий. Він просто пішов в запій і зараз десь в межах Тернопільської області, але скоро має дати про себе знати. А ви й думайте, чи варто звертатися до різних екстрасенсів за сумнівною допомогою, адже щонайменше на одну фінансову проблему у вас може стати більше.